Це що, договірняк? Куртуа не поїде на Євро, але зіграє у фіналі Ліги чемпіонів. В Челсі Михайла Мудрика вже є новий тренер. Які в нього плани на українця? А Шахтар може забрати лідерів у двох клубів У П Л. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти під минулим випуском. Відос до кінця дивись і ребус відгадуй. Колишній журналіст Ігор Бурбас розкрив деталі потенційного трансферу голкіпера Колоса Кіріла Фесюна до Шахтаря. Ковалівський клуб отримує за двадцятиоднорічного українця два і два мільйони доларів. Скажіть хтось Бурбасу, хай купує лінію та розливає водичку зі своїх джерел в Ковалівці, а не оце все. Надійно відіграв матчі з Динамо. Пропустив лише п'ять голів, а міг би й десять. Захисник Динамо Костянтин Вівчаренко зацікавив Еспаньйол, повідомляє АС. За даними джерела, спортивний директор іспанського клубу Фран е, Гарагарса стежив за українцем ще під час своєї роботи в Ейбарі. До того ж, Гарагарса намагався підписати Вівчаренка минулого літа, але угоди щодо трансферу не було досягнуто. Чому б і ні, якщо вийдуть в Ла Лігу, але півтора ляма, то вже якось дуже мілкувато. Було б непогано, але Динамо не продасть його за таку суму. Півтора лями вони просто е, взяли з Трансфермаркт, тому це не інсайт. У Чорноморці залишилося менше ніж десять футболістів, повідомляє Тато Таке. На сьогодні в одеському клубі залишилося всього шість досвідчених гравців. Захисники е, Салюк, Єрмаков, хавбек Шпорн, Васильєв, гравці групи атаки Штогрін і Богдан Бойчук. В обоймі клубу також є молодий Артем Присяжнюк. Пропозицію про продовження контрактів зроблено Зігі Бадібанзі. І відповідно перед наступним сезоном наразі ми маємо два клуби, з якими бозна що буде далі. Це Дніпро один і Чорноморець. Що з ним буде далі? Питання. Динамо зробило Дніпро один офіційну пропозицію щодо трансферу Олександра Піхальонка, повідомляє Тато Таке. Вказано, що за нього запропонували два з половиною — три мільйони доларів, але Шахтар повторив пропозицію. Пишіть у коменти, де б ви хотіли побачити Піхальонка. А ми йдемо до треш-новин. Колишній нападник збірної України Андрій Воронін привітав захисника Бохума Івана Ордеця з перемогою в плей-офф за місце в Бундеслізі. «Ти зробив це», написав Воронін в сторіс Інстаграм. І мені тут є лише одне питання про світогляд, в принципі, мені все ясно. А чому Андрій Воронін грає за команду ю ей Steel, котра представляє Україну на чемпіонаті світу з медіафутболу Kings League? Чому?
Причому дуже безталанно грає. Крінж, але не найбільший, бо є ще дві новини, друзі, такого гатунку. У мережі з'явилось фото Донбас-арени після того, як туди дісталися руки окупантів. Росіяни прибрали букву А з емблеми Шахтаря. А я ще буквально сьогодні наткнувся в Тіктоці на відос, де е, нібито донецький Шахтар повертається у футбол, змінює емблему і собирається восстанавливать свои донбасские победы, э, какие у них были э, при Советском Союзе. Собираются заявиться куда-то там в эр эф э, на какой-то любительский турнир, что-то такое. И активно, активно, профессионально готовиться э, на поле, э, яке виглядає як якась задрипана мінька у мене там через дорогу. Чому вони такі недолугі? Чому? Це як, це, це як якийсь документальний фільм про якийсь реально Мордор. А якесь уявне місто, в якому живуть орки, полуосліки, кентаври, типу міст Д Н Р. І футбол у них такий самий. Але є новина, яка навіть це може переплюнути. Мова про голкіпера Краснодара, який може перейти в П С Ж найближчим часом, за інформацією Фабріціо Романо. Ніколи не любив, друзі, П С Ж, абсолютно мені не подобається концепція цього клубу, все, що навколо нього відбувається. І нині, нині я задоволений, що колись мені не сподобалось П С Ж. А ви, фанати парижан, якщо такі, звісно, після цієї новини залишились, напишіть, напишіть свої думки в коментарі, давайте з вами в коментах поспілкуємось. Globe Soccer Awards назвали команду сезону Ла Ліги двадцять три двадцять чотири. До неї потрапив нападник Жирони Артем Довбик. Воно й зрозуміло, через таку інформацію, через такі досягнення Артема є й трансферна інформація. Зокрема, повідомляється, що Атлетіко вже запропонувало за Довбика двадцять п'ять мільйонів, але, звісно, у клубі відмовились. Жирона готова відпустити гравця за тридцять п'ять мільйонів євро або віддати його в оренду з правом викупу за тридцять. Головний тренер Лестера Енцо Мареска близький до призначення в Челсі, повідомляє Фабріціо Романо. Челсі погодився призначити Енцо Мареску новим коучем. Угода з тренером укладена до червня двадцять дев'ятого року. І одразу ж, друзі, відповідаємо на питання, як то вплине на Михайла Мудрика. До речі, його тренер з фізпідготовки поділився відосом, на якому Михайло старанно готується до Євро. Мені цікаво, Місько взагалі колись відпочиває? Але по коучу. Взагалі він використовує схему чотири три три або чотири два три один та будує гру навколо контролю м'яча і позиційних атак. Такий стиль в цілому підходить гравцям синіх, які намагалися грати в контроль і при Почеттіно. Одна із фішок Марески – технічні форварди попереду, які вміють притримати м'яч. Трійку нападників відкриває Коул Палмер, який провів бездоганний сезон за синіх, забивши двадцять сім голів та віддавши п'ятнадцять результативних передач. Зліва від нього розташовується українець Михайло Мудрик, який не отримав належного часу під керівництвом аргентинця.
На вістрі атаки англійці бачать Бен'яміна Шешко. Віримо, що новий коуч дасть імпульс кар'єрі Мудрика в Челсі. І крокуємо до мадридського Реала. Нагадаю, вже першого червня відбудеться фінал Л Ч. І головне питання, хто ж буде кіпером. Що цікаво, Тібо Куртуа, якого Карло Анчелотті все більше і більше підпускає до основи після відновлення, не потрапив до заявки збірної Бельгії на Євро. За словами коуча бельгійців, Тібо не готовий. Але, здається, Анчелотті то не хвилює. Реал провів друге тренування цього тижня в рамках підготовки до фінального матчу Ліги чемпіонів проти Дортмундської Борусії. Участь в занятті взяв лише один голкіпер – Тібо Куртуа. Як повідомляється, у Андрія Луніна досі температура, а Кепа Арісабалага не тренувався з дозволу тренера. Дуже багато нині є коментарів, що та припиніть істерику, вийде грати Куртуа, спокійно, Лунін цього сезону вже своє зробив. У мене не те, що істерика, у мене просто щире незадоволення. Коли голкіпер видає дуже потужний сезон, якого від нього не чекали, а можливо і чекали, просто не вірили, що таке може статись. І потім на головний, безумовно, матч цього сезону, в якому Реал буде брати участь, далеко не в останню чергу через Луніна, котрий тягнув, тащив в попередніх матчах Л Ч, Лунін не буде там грати. Це просто базове невдоволення. Навіть до збірної Бельгії Куртуа не беруть, бо кажуть, що він не готовий. Це виглядає як якийсь абсолютний договірняк. А у мене ребус сьогодні складніше, бо тут загаданий не футболіст, а ціле речення. Дам підказку, ми про цих персонажів сьогодні вже говорили. Ну і у мене все. Дякую за увагу, бережіть себе і папа. На зв'язочку.